Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що породила Бога Слова непорочно, правдиву Богородицю тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже, надія, наша слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що живими і мертвими володіє Христос, істинний Бог наш, молитвами чистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів і всіх святих, душу спочилого раба Божого, невинно убієнного новопредставленого воїна Гната, до лона Авраама приєднає з праведними оселить, а нас помилує і спасе. Він бо благий і людинолюбний.